І частинки одежі. Ха-ха-ха. До кінця третього раунду вийду голий, якщо що. А зараз на цю сцену я запрошую Мар'ю Терцію. Гучними оплесками запросимо її на сцену.
Скільки нафтопродуктів сьогодні разом зі мною у ванні? Наскільки глибоко Російська Федерація прагне забратись під недоглянуту, лунатично понівечену шкіру молодого деревця з моїм тілом та іменем, судомно стиснуту до розмірів передпокою пам'яті. Звісно, я завжди на відстані пісні, я твоя особиста історія хвороби, твій персональний розлад, ну ж бо підходь ближче. Звісно, нам смішно, з атласом страху, з обіймами, зі зв'язаними руками, з червоними пунктирними нитками, з мапами від точки Н до кривавого Харкова. Звісно, я на відстані пісні. Власне, я її авторка, я твоя улюблена травма, твій катехізис, звісно, так глибоко під мій епітелій, що не пірнав жоден відважний аквалангіст. Здавалося б, містика, та мій стиль не несе жодного змісту, коли поміж нами замість любовних листів ведеться мінометний або артилерійний обстріл. Здавалося б, просто тісний світ. Ти купуєш банан, платиш податки, спонсоруєш російську ракету. Я лягаю у ванну, з крану сочиться нафта, і замість віршів ти входиш у мене молекулами бензопірену та фенантрену. Виникає ланцюгова реакція. Я ж казала, ще перетнемося, а я ж тебе попереджувала. Бійся жінки, створеної з ребра свого, бережись жінки, створеної во ім'я тобі.